Вітаю шанувальників тихого полювання. Ми сьогодні біля Володимирівки. Зайшли в лісок, хочемо розвідати нові місця, пошукати грибочки. От, і зараз покажу нашу першу знахідку. Опа! Ось такий парень. Крупний і наче хороший, але вже старенький. А ще не все. Хвилинку. Уваги. Так. В кінці дерева. Де? Ага. Ну це, це в нас лускатка. Ох ти яка. Шипата. Гарні. Ох. Клас. У нас сьогодні дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Починаємо тихе полювання. Залишайтесь з нами. Я думаю, буде цікаво. Погнали. Так, є знахідка. Це в нас маслючок. Да, але вже слимаки його доїдають. І, значить, тут є, є маслята.
Ставим, хай їдять.
Зараз будемо ниряти в лісок. Ось така рядовочка. Сіренька. Наче мишата. Імпортні грибочки. А це що в нас? Так. Ну, схоже на рижика. І барабанна дроб. Та-дам! Рижики! Ха-ха-ха! Є, є рижики, кайф. А ось, мабуть, ще ховається. Да? Ну, чудово. Мухоморчики попались нам.
Молоденький який. Так. Цікаво. Фіолетовий колір. Раз. Це у нас. Та ладно, це може бути рядовка фіолетова. Так і є. У павутинника ножка інша. І грибочок славний. Ну, щас. Ось. Ух, тут є. Ось ще. Далі. Бо дуже схоже на павутинник багряний. Але в нього павутинника знизу тут павутинка така. І ножка, ножка грубша. Да, все-таки це рядовочка фіолетова. Тоже їстівний гриб. Хвались. Ах. Це у нас рижики. Ось такі. Чистесенькі, да.
Солодкий.
Поруч маленький, он ще половинка.
Ну, це залишимо.
Да. Що є ще? Ух ти.
Да, в листочку їх складно замітити. Дивись, як поховалися.
Ух ти! Тільки гляньте, скільки їх тут. Під грибочком ще є грибочки. Ага. Тільки гляньте на цього красавчика. Та-дам! Но він не один. Сховався. Ні, ну маскировка. Чик. Сейчас я. О. Опа. Є.
Клас. Ось який. Так. А. Стесенький. Ось таких два красавчика. Забираємо. Не видно грибочка, да? А кубка є. Тільки опа. Рижик. Чик. Оп. Ось так. Опа. Покажу, скільки тут рижиків. Любуйтесь на цю красу. І вже все. А цей хороший. Хтось, видно, не збирає рижики. Представляєте? А він же ж такий смачний. Смажений смачний, солений смачний. Тільки гляньте, скільки його тут. Оп. Скільки цього грибочка тут. Чудово. Так, наче бачив ще. Ага. Ось. Ось який.
Ще знайшли рижики. Хороший. А ось парочка. Як вам? А, бачите, рижики як зеленіють. А. Так. Ще парочка. Це до вас добратися. Так, акуратно так, оп. Загортаємо. Все. Ось таких чотири красавчика. Яка краса. А гриби шукати дуже важко. Все в листі. Але все одно спробуємо. Бачу грибочок. Ай.
Опа. Це у нас бабка. О, велика яка. Ось яка цікава знахідка. Ось такий грибочок. Це у нас строфарія. Ага. Яка. Так, на перший взгляд, наче якась сироїжка, да? Але ні. Цікаво. Ось і завершили ми тихе полювання сьогоднішнє. Ось такий результат. Гарненькі грибочки. Гарний лісок. Будемо сюди ще приїжджати. Друзі, до нових зустрічей. Бережіть себе. Миру і добра вам. Всім пока. До нових пригод. Хай щастить.